Samsung M двадцять один з коробочкою варіант, ціна дві тисячі вісімсот гривень, має відбиток пальця. Є потертості по корпусу, ну не сильно великі, але є ось такі. Тут на зарядку йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Телефон працює досить непогано. По екрану є потертості ось такі. І також є невеличкі вигорання, ось зверху видно, якщо видно, але не суттєві. На роботу вони ніяк не впливають. Працює телефон досить швидко, без різних аккаунтів. Так, зараз покажу інформацію. М двадцять один. На дванадцятому Android він. Зараз по пам'яті ще покажу. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Відкрию ще камеру. Хороша тут камера, досить непогана. Нагадую, в комплекті йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.